В одному з будинків у сто дев'ятому мікрорайоні Полтави мешкає Вікторія Семенченко. Кілька років тут проблеми з опаленням, говорить жінка.
Коли почалися ці проблеми з цим опаленням, турбомеханічний завод відмовився від подачі опалення. Нас довго не вмикали, нас, мабуть, тоді вмикнули десь чи в жовтні, чи начало листопада місяця. Тобто початок опалювального сезону дуже затримався, і було дуже холодно, у мене дитина маленька, вона захворіла, а мені прийшлося навіть її, ну, виїжджати. Звернула увагу, в цьому році ще почали щось робити.
Нині у мікрорайоні тривають роботи із заміни теплових мереж, виконує їх підрядна організація.
Теплопостачання цього мікрорайону раніше здійснювалося з котельні турбомеханічного заводу. Потім ця котельня там за деякий час самоліквідувалася, чи що там з нею сталося. І теплопостачання цього мікрорайону було переключено на котельню Квітуча шість, це котельня Полтава Теплоенерго. Минулого року зробили реконструкцію цієї котельні для збільшення потужності, а цього року перекладають теплові мережі, тому що зараз виходить, що ну, теплопостачання здійснюється в зворотньому напрямку.
Ремонтують мережі за тридцять мільйонів гривень. Ці гроші спрямували з бюджету Полтавської громади, говорить перший заступник генерального директора підприємства «Полтава Теплоенерго».
Жителі мікрорайону бачили, які труби там до будинкових територій доходили, вони просто були в повітрі, вони просто гріли повітря, вони були пошматовані. Жителі сто дев'ятого мікрорайону до початку опалювального сезону отримують повністю оновлену теплову мережу і до кожного будинку буде підведено теплоносій. Теплоносій буде подаватись в основному по трубам, які вже будуть розміщені в землі.
Крім того, у п'ятнадцяти будинках мікрорайону кілька років немає гарячої води, говорить Лідія Койнаш.
Води гарячої у нас немає вже два роки. Не зимою, не літом. Годів п'ять, поки був турбомех завод існував, там була своя котельня. Опалювалось, ну нормально, більш-менш опалювалось, і вода гаряча була. Все, як завод розгромили, котельню розвалили. У прошлому році в нас отопительний сезон почався почти з першого ноября. В квартирах було дуже холодно. Ну, наприклад, я от відповідаю за себе, у мене було у спальні дванадцять градусів. Усе цвіте. Ремонт іде. Оце ми бачимо, плити кругом роз... ростуть, а як воно буде далі, я не можу сказати.
У нас стоїть бойлер, да, і проточний кран. Коли е, вмикається в будинку пару приладів, там, допустим, мощних таких, як там бойлер, проточний кран, там холодильник, да, ну, морозильна камера, то виключається енергія в будинку, тобто подачі немає, приходиться виходити на коридор і вмикати. Щотчики, да, вимиває, не незручно.
Розраховано на те, що буде гаряча вода. Але ж знову ж таки, проводячи роботу з жителями мікрорайону, дуже велика кількість людей встановили Бойлера. Бойлера. Ми завжди ратуємо за те, що та послуга з гарячого водопостачання, яка подається безпосередньо нашим підприємством, вона подається належної якості і своєчасно. Гаряча вода буде подаватися.
Як розповів Суспільному Ігор Процай, роботи мають завершити на початку жовтня. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.